Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему захист нашого тіла ззовні і всередині. Але спочатку давайте пригадаємо попередній матеріал. Чому дихання є надзвичайно важливим для людини? Перелічіть органи, які входять до складу дихальної системи. Як називають клітини крові і які вони виконують функції? Як називають судини, що повертають кров до серця у великому колі? Як називають коло кровообігу, в якому кров насичується киснем в легенях? Розв'яжіть ребус. Імунітет – це результат злагодженої роботи імунної системи, величезної корпорації, в якій є кілька головних офісів, безліч відділів, мережа тренінгових центрів, поліція та спецназ. Дар'я Прокопик, біологиня, наукова блогерка. Що таке імунітет та які є рівні захисту організму? Імунітет – це здатність нашого організму протистояти дії небезпечних факторів, зовнішніх, таких як бактерії, віруси, які можуть спричиняти захворювання, а також внутрішніх, наприклад, клітини з негативними змінами, зокрема ракові. Імунітет забезпечується кількома рівнями захисту. Перший – це непошкоджена шкіра і внутрішні оболонки органів дихання, травної системи, стінок судин. Другий – речовини, які руйнують чужинців, що потрапили в наш організм, наприклад, лізоцим слини чи сліз. І третій – це професійні клітини, наприклад, певні типи лейкоцитів. Носова порожнина, трахея та бронхи мають слиз, який затримує, обволікаючи мікроорганізми, пил. У ньому є речовина лізоцим, що вбиває бактерії, а віки на внутрішній поверхні виводять усе це назовні. В ротовій порожнині у слині є речовина лізоцим, який вбиває бактерії. У шлунку виділяється кислота, яка знешкоджує багато бактерій. У кишківнику наші друзі-співжителі бактерії не дають поселитися у тілі хвороботворним мікроорганізмам.
Бар'єром для проникнення мікроорганізмів та захистом від впливу несприятливих чинників на першій лінії боротьби за здоров'я є шкіра. Цей найбільший орган нашого тіла площею близько 2 метрів квадратних має також багато інших функцій. Імунна система складається з органів, судин і клітин, які розкидані по всьому організму. В органах утворюються, навчаються, тренуються і зберігаються клітини захисту, наприклад, різні види лейкоцитів. Розгляньте схему, які саме види імунітету розрізняють. Вроджений імунітет захищає нас з народження. Ми, як люди, не хворіємо багатьма захворюваннями тварин, наприклад, чумкою собак. Ми також можемо отримати в подарунок набути готові антитіла від мами або у складі лікувальної сироватки, як порятунок при важкій хворобі. Це приклад набутого пасивного імунітету. Набутий активний імунітет – це вже наше життєве надбання активними діями імунної системи, або коли ми хворіємо, або на введення вакцини. Клітини імунного захисту використовують у цій боротьбі різні засоби або контактують із чужинцем, руйнуючи його чи поглинаючи, у такому разі це клітинний імунітет, або утворюючи і виділяючи особливі білки – антитіла. Це гуморальний імунітет, від слова гумор – рідина, бо антитіла виділяються в кров, яка є рідиною. Відомий імунолог Деніел Девіс у книзі «Диво імунітет» називає імунну систему приголомшливо красивим і досконалим окремим всесвітом у межах нашого організму та звертає увагу, що вона є набагато потужнішою за будь-які винайдені ліки. Тож наше завдання – зберегти природні захисні сили і зміцнювати їх. Вакцинація або щеплення – це введення антигенного матеріалу з метою породити імунітет до інфекційної хвороби, який запобігає зараженню або ослаблює його негативні наслідки. Перегляньте відео за QR-кодом або посиланням, щоб дізнатися більше про вакцини. Додаткове посилання ще буде в описі до цього відеоуроку. Коротко про головне. Імунітет – це здатність нашого організму протистояти дії небезпечних чинників, зовнішніх, таких як бактерії, віруси, які можуть спричиняти захворювання, а також внутрішніх, наприклад, клітини з негативними змінами, зокрема ракові. Імунітет забезпечується декількома рівнями захисту.
Імунна система складається з органів, судин і клітин, які розкидані по всьому організму. В органах утворюються, навчаються, тренуються і зберігаються клітини імунного захисту, наприклад, різні типи лейкоцитів. У процесі життя людини спрацьовують різні типи імунітету – вроджений, набутий, активний, пасивний, клітинний та гуморальний. Напишіть перелік корисних звичок для збереження своєї імунної системи, використавши малюнки підказки. Виконайте вправу рефлексія.